Вітаю вас, діти! І запрошую на заняття. Сьогодні у нас заняття з аплікації. Спочатку відгадайте загадку і дізнайтесь, що ми будемо робити. Слухайте. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Ви вже, напевно, здогадалися, що це? Так, кульбаба. Зацвітає кульбаба навесні, квітки в неї яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата копошаться в траві. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам. Коли вона відцвітає, замість квіток з'являються пухнасті кулі. Повіє вітер і розлетиться насіння, а де приземлиться, там і виросте нова кульбаба. Ця рослина дуже корисна. З молодих листочків і стебел роблять вітамінний салат, а з квіток готують варення. Багато у кульбаби і цілющих властивостей. В медицині використовують і коріння, і листя, і сік рослини. Тепер, діти, ви знаєте, що це надзвичайна рослина. Тож пропоную вам зробити зі мною аплікацію. Ось таку. А для початку приготуємо все необхідне. Кольоровий фіолетовий папір формату А5, кольорові смужки жовтого паперу 2 см на 15 см, зеленого кольору 3 см на 7 см, простий олівець, клей і ножиці. Спочатку візьмемо смужки зеленого кольору. Складемо кожну з них навпіл. Отримаємо 6 заготовок. Далі простим олівцем намалюємо хвилясту лінію. Це буде контур листя. Виріжемо ножицями листя. Далі підготуємо жовті смужки і ножиці. Не дорізаючи їх до кінця, поріжемо край. Вийдуть смужки, дуже схожі на гребінці. Тепер кожну смужку необхідно скатати в трубочку, тільки дуже обережно, щоб не розірвати заготовку. У нас вийде 5 бутонів майбутніх квітів. Розташуємо на аркуші фіолетового кольору в нижній частині листя, а у верхній – квіти. Для виготовлення стебла можна використати зелені коктейльні трубочки чи бамбукові палички. Я використала смужку з квілінгу. Розріжемо цю смужку на 5 частин різної довжини.
І викладемо на фіолетовий аркуш. Беремо бутон і з тієї частини, де він не порізаний, ретельно змащуємо клеєм. Притискуємо до аркушу і розплющуємо. Тепер смужку змащуємо клеєм і приклеїмо її під квіткою. Так само робимо з рештою заготовок. І наостанок приклеїмо листя, але змащуємо його тільки з одного боку. Воно у нас тоді вийде об'ємної форми. У мене в роботі квіти кульбаби вже перетворюються на пухнасті кулі. А для того, щоб отримати жовті квіти, необхідно скатати смужки в трубочки жовтим кольором всередину. Я впевнена, діти, ви у мене всі талановиті. Тож, коли зробите аплікацію, надішліть фото, і ми разом помилуємося цією прекрасною квіткою.